Чернігівцям, що живуть у центрі міста, можна сказати, пощастило. До поліклініки, держустанови чи відділення банку можна дістатись пішки. Та якщо треба скористатись транспортом, на кожній зупинці безліч маршрутів у всі кінці міста. А ось жителі околиць часто стикаються з транспортними негараздами. Маршрутки ходять рідко і рано з'їжджають з маршруту. Так, мешканцям Олександрівки набридло скаржитись, і вони подали електронну петицію.
В район Олександрівки ходить лише одна маршрутка номер 43, яка рухається на вокзал і в центр. В зв'язку з чим перевізник веде себе як монополіст. Водії маршруток самі вирішують, у який час і яким інтервалом їхати, щоб набити більше пасажирів до салону. Після 18-ї години маршруток немає зовсім.
Начальник профільного управління Олександр Бєльський підтверджує, скарг на 43-й маршрут вистачає.
Багато. От за останні 2 тижні.
Управління транспорту влаштувало раптову перевірку і порушення нарешті виявили.
Були і скарги, і була петиція, навіть яка набрала 250 голосів по поводу 43-го маршруту, по поводу їхніх графіків руху, особливо в часи пік. Значить, дійсно, були інтервали зафіксовані в 20 хвилин. Це багато для часу піку.
Транспортники дослухались до проблем чернігівців, додали автобусів та нагадали перевізнику про обов'язковість виконувати вечірні рейси.
Було додано дві машини додатково на цей маршрут, тобто буде зменшено інтервал до 80 хвилин, і чіткий він буде. І цей маршрут буде працювати, вже працює. Ну, сьогодні чи або вчора вже працює до 9 години вечора.
Хоча транспортні чиновники і заявляють, що реагують на всі звернення чернігівців, та дочекатись хоч якогось вирішення проблеми 43-го маршруту вийшло тільки опісля офіційної електронної петиції. Схоже, петиції працюють, принаймні у цій сфері, а жителі Олександрівки нарешті зможуть ввечері дістатись додому.